Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як передавати фотографії з ПК на iPhone. Для цього заходимо в Microsoft Store. Тут пишемо просто Access або iPhone, не пам'ятаю, як додаток називається. Apple Devices. Ось. Скачуємо його, відкриваємо, після чого підключаємо наш iPhone. Ось. І далі перекидаємо, заходимо відповідно у файли, так, або ж можна фотографії. Ось. Заходимо у файли, вибираємо тут, скачуємо на iPhone, чи то Chrome, чи то Spotify, чи ще щось. Заходимо сюди і сюди перекидаємо потрібні нам фотографії. Відповідно, ось. Просто ось так, таким чином перемістив, і далі в iPhone, у файлах, у Chrome ви знайдете ці файли. На цьому все. З вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!